Життя військовослужбовців на передовій, окрім несення служби, включає у себе і побутову складову. Коли волонтери приїздять у зону АТО на декілька днів, мають змогу відчути на собі повсякденне життя солдата. Спробували це свого часу і бердичівські волонтери, котрі учергове відвідали зону бойових дій. Куди б не заїжджали благодійники, усюди армійці гостинно зустрічають гостей. Усюди ведуть у найтепліший бліндаж чи палатку, аби з дороги ті обігрілися. А там тобі й новорічні ялиночки, як згадка про дім. Голодними не відпустять у будь-якому разі, адже готувати тут є кому.
В кожній батареї повар, кухня польова. І, відповідно, він готує повар. Йому в цьому дають допомогу. Готують вони дуже добре. От вони також мобілізовані самі. Підбирали, хочу також сказати, що цього от, четверта хвиля мобілізації вже більш підійшли до цього командування Збройних сил з відповідальністю. То людей підбирали по спеціальностям, які вже відповідають в подальшому їх несенню служби. І повара, якщо він, наприклад, зараз повар, то він в цивільному житті займався таким. От, був або поваром, або вчився на повара.
Готуємо на вищому уровні, таке як кожного є сім'ї вдома. Так само діти готуємо і все добре. Поки ніхто нічого не жаліється, <laughs> все є. Вовремя продукти постачання нам завжди приходять, волонтери допомагають, спасибо. Хлопці довольні, не голодають. Тут кому що то запретить нема, кожен приходить, що хоче, йому треба взяти, навіть лише той картошки пожарить, поїсти. На вищому уровні вони самі собі готують, так само хорошо і все. Буржуйками теж волонтери нас забезпечили, які вони готують, ну, їсти в дану хвилину ті ж самі котли. То, в принципі, всього вистачає. Всі довольні.
Жартома говорять хлопці про мишей. Кажуть, голодними ті не бігають, докучають гризуни не усім військовим. Боротися із ними допомагають коти, які нерідко живуть у бліндажах. Ці пухнастики стали улюбленцями армійців.
Ті ж самі мишеловки, ті ж самі яди, ну, звісно, подальше отсюда, тому що реально воно сильно не поможе, якщо вона буде яди десь будуть тут розсипані, то ще самі потравляться.
Скажи, що миші не голодні.
Ні, ми ще не голодні, так. <laughs> Їм теж є що їсти. А так, в принципі, нормально. Ні, ну, скажу, що там бігають, то ні, такого ночі по палатки.
Щосуботи у солдат 26-ї бригади банний день. Для них організовують баню у місцях розташування. Тішить захисників те, що потреби у дровах немає. Адже відстані між населеними пунктами нерідко понад 20 кілометрів, тож лісосмуги завалені гіллям та старими деревами. Біда лише у тім, що під час дощів і відлиги хлопцям болота й справді по коліна. Щоправда, нещодавно усе воно промерзло при пекучих мінус 27. Як переносять такі морози? Кажуть, забезпечені теплим одягом. Та й не голодні, а підтримка та любов рідних вселяє надію на перемогу і закінчення війни.
Забезпеченню на дуже великі зрушення в цьому питанні. Значить, особовий склад забезпечений Практично, ну, всім, чим тільки можна, і теплими речами зараз, і форма одягу нового зразка, і берці, головні убори, зимова форма одягу, тобто те, що стосується там і рукавиці, і фески. З цим питанням зараз проблем немає по забезпеченню. Харчування також на високому рівні. От, всі, ніхто не жалується, що там не доїдає чи щось йому не подобається. Ми всі розуміють, що може бути і жарко, може бути і холодно, і можна і деколи і не доїсти, можна і не доспати. Все це робиться для того, щоб виконати поставлену задачу, яка стоїть перед нами.
Да, видали одну каску, автомат, 4 рожка, 20 магазина, 24 патрона і відправили на самий передок. Ну, більше ні бронежилета не дали, ні, ну, більше нічого не давали. Спали ціле літо спальник і на землі, під деревом. Не було нічого, згоріли всі вещи. Ніхто нічого не давав нам після того. Все самі добивалися, хто тут давав, хлопці допомагали, в кого там є щось лишнє.
Серед бліндажів і окопів на передовій солдати не соромляться говорити про реальні потреби війська. Не перестають тут дякувати усім, хто передає на схід харчі і речі. Але кажуть, нагальність є не тільки в них.
Приезжают к нам, помогают, любую помощь принимаем, не отказываемся. Но чтобы вся помощь, она была конкретная, по факту. Если мы нуждаемся в том тепловизоре, то пускай это будет тепловизор, а не носки, не трусы, не зимние вещи, одетые, обутые, накормленные, сейчас проблем нет.
Коли є час, дехто з армійців для розрядки рибачить. Втім, разом із вірним собакою так можна потрапити у халепу.
Був случай, йшли, ми песик так, ну, Міна звати. Йшли разом вулицею вечором. Почули ж свист, я вспів сховатися, міна не вспіла. Вона швидше тікала, ніж я.
Та й на службі не все спокійно, як-не як, а війна все-таки. Чи не щодня військовим доводиться наражати своє та життя інших бійців на смертельну небезпеку. Тому настрій у них не святковий, а радше бойовий.
У нас тут праздників немає. Кожен день війна. От і все. Зараз ніч наступить, почнуть стріляти опять. Ну вот и все.
Практически каждый день что-то да случается. Ну, иногда мины залетают, иногда подарки были постоянно, в принципе. ДШК постоянно вынуждена прочесывать посадки. Вот. Это то, что действительно есть. Более тяжелые подарки — это минометы различные, АГС частенько. Вот АГС чаще всего на данный момент. Да, АГС, да, чаще всего, потому что минометами, все-таки минометы прячутся, И не так часто стреляют минометами.
Обстрелы идут у вас, да?
У приміщенні Очеретинської лікарні швидкої допомоги у бійців є можливість отримати медичну допомогу. Від застуди до поранень тут лікують щодня. Ліками, кажуть медики, цілком забезпечені. Волонтери постійно передають їх на передову звідусіль.
У нас есть еще стабилизационная, которую мы организовали для того, чтобы принимать раненых и в дальнейшем эвакуировать их на Красноармейск. Еще мы работаем над разворачиванием лазарета, то есть чтобы долечивать или лечить небольшие там травмы, повреждения, ну, в общем, любое заболевание.
Про тамтешнє населення військові говорять охоче, кажуть, не усі люди ненавидять там Україну. Є ті, хто допомагає українським армійцям чим може, а познайомившись із ними особисто і взагалі змінили своє ставлення до країни, в якій живуть. Але знаходяться й інші, котрі сумують за ополченцями. Таких намагаються не чіпати. Марно переконують. Усе одно в спину наговорять гидоти.
По поводу местных жителей, есть люди, с которыми мы и дружим, и в гости ходим, и баню нам некоторые люди топят. Вот, но это 50 на 50. Есть и те, которые вдогонку плохо посмотрят. Есть те, которые открыто говорят, что при ополченцах было лучше.
Спілкуємося з місним населенням, то як воно розказує, що коли тут були так звані ополченці ЛНР, забирали все, що хотілося, робили все, що хотілося, безпреділ, не було нічого в людей, люди голодали, люди замерзали. Зараз, ну, ми, по крайній мірі, стараємося чимось там і приходять, якщо нормальні, адекватні люди, у нас і харчі беруть, і дровами теж забезпечуються, як говориться, з допомогою нас. Да.
Принимали участие в боях на Саур-Могиле, и разрушения были очень колоссальные населенных пунктов, потому что с той стороны ДНР без разбора обстрелы были с артиллерийских систем, населенный пункт Степановка. И был ли это дом, было это село, им было неважно, куда им стрелять, лишь бы уничтожить украинскую армию. Когда освобождали город за городом и приезжаешь на ту территорию, то действительно такое ощущение, что людям промыли мозги настолько, что они действительно думали, что украинская армия — это укропы там и все остальное. А со временем, когда смотрят и в ежедневном деятельности, пересекаясь там в городе, в населенном пункте, то люди поменяли отношения намного и совсем по-другому относятся. Не так, как заходишь в первый раз в населенный пункт и на тебя смотрят, как будто ты враг народа, а на самом деле все по-другому.
Без віри на війні хлопцям важко, у цьому і самі армійці зізнаються в розмові. Тому чи не у кожного з собою оберіг, іконка чи дитячий малюнок або лист. Останніх, кажуть, назбиралося чимало, але усі вони зігрівають серце нашим захисникам.
Чим ближче до передової, тим людина починає більше в Бога вірити. Навіть та людина, яка раніше і в церкву не ходила, чи, ну, Як сказати, є такі, не вірили в Бога, ну потім вони починають вірити в Бога.
Командир 26-ї бригади Андрій Маліновський неабияк зрадів, побачивши на передовій земляків з Бердичева. Аби мами і дружини не хвилювалися, усіх запевнив, бригада стоїть на варті спокою кожної родини.
Напружена ситуація поблизу районів виконання завдань бригадою. Але я хочу запевнити всю громаду нашої області, району і міста в тому, що можна покластися на особовий склад нашої частини бригади. Останнім часом було враховано, вірніше, багато питань з боку Міністерства оборони щодо постачання матеріальних засобів. І в цілому особовий склад бригади зараз забезпечений повністю матеріально-технічними засобами, в тому числі готові до зими, постачаються своєчасно дрова для опалення бліндажів, наметів, харчування особового складу безперебійне, трьохразове харчування, гаряча їжа приймається.
Ось уже другу зиму поспіль серед захисників України на сході є наші земляки. Усі вони мріють повернутися додому живими. Аби це сталося, просять чекати на них, не забувати та молитися за кожного бійця.
Берегите наши сердца, мы будем беречь ваши. Молитесь за нас. Мы здесь стоим, оберегаем вас.